І знову всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі VSG Channel. Ми продовжимо грати в гру Dead by Daylight. Буду грати за Claudette, як бачите. От це, що я взяв з собою. Можете подивитися. Ну, тут можна, правда, трошечки змінити. Ну, добре, хай буде так. Так, я прошу вас поставити вподобайку і підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Також підписуйтесь на наш TikTok і на наш Telegram-канал. Всі силочки ви зможете знайти під відео, друзі. Також не забувайте допомагати каналу. Якщо є таке бажання, така можливість, я вам буду дуже вдячний. Зараз розпочнеться завантажування гри і почнемо. Подивимось, як буде грати команда і чи вдасться нам втікти від мана. Так, взяли мапу на люк. <laughs> Так, Арман. Мапа Орман. Так, тут є двигун всередині? Ні, тут немає двигуна. Тут двигуна немає. Ой. Так, це Спіріт, так? Це чи лікарша? А, лікарша, ні, це лікарша, друзі. Вже одного поклало, все. Вже один лежить. Це погано. Тільки розпочала. О, ну так. Так, зрозуміло. Почекайте. А що вона тут робила? Якого дідька вона там робила, я не можу зрозуміти. Не дає врятувати? Вона не дає врятувати, друзі. Вона що, кімперить?
Так, вона реально кемперить, гніда. Уявляєте цикло? Мало того, що за імбою грає, ще й кемперить. Не дає, тупо не дає, падло. Не дає, не дає. Не дає врятувати. Не дає врятувати, гніда. Не давала врятувати, уявляєте? Що творить? Кемперить. І поклала знову. Блін, у неї може бути перка, який показує, де ми лікуємося. Це погано. О, молодець, молодець. Шматок, шматок був. Врешті-решт поклала, дивись. Ти подивись. Кемпер. Реально кемпер. І все. Кемперить. Так, на той же гачок, бачите? Все, мінус. Ну, звичайно, закемперила його. Очкошна істота. Отакі гніди грають цю гру, друзі. Які бояться грати нормально, які починають кемперити і так далі, тому подібне. На жаль. На жаль, але от з такими гидотами ми граємо в цій грі. На жаль. На жаль. Але отакі попадаються. І що зробиш? Мінус один, втратили одного. Два двигуна зробили. Так, а я пішов шукати інший двигун. Я так зрозумів, що вона побігла вже врятувати. Наперед. А. Вона вже тут. Поклала, дивись. І ще буде кімперити. Ну, якщо одного закемперила, то буде іншого кімперити. Я зараз подивимось. Так, начебто втік. Так, лікуємо. Ні, начебто у неї немає цього перка, який показує, де лікуємося.
Ще одну поклала. От зараза. Так, добре. Дивиться, дивиться, ходить і дивиться. Ти подиви, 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 що робить. Ти подиви, що робить. Кімперить, так, кімперить, бачите? Не відходить далеко. Ага. Так. І одразу повертається. А ні, наверх. Начебто пішла. Ну, добре. Так, пішли. Ні-ні-ні, вона повертатися буде. Вона дурепа мене не побачила. Так, давайте до цього двигуна, мабуть. Підемо. Поки вона ганяється. Так. Не забуваємо, що в неї перк є, коли вона вішає, що зламує двигуни. Ну, непогано. Непогано від неї тікають. Блін. Все одно поклала. Так, почекаємо. Я не знаю, чи дістане звідти сюди. Блін. О, нормально, звільнилась. Добре. Звільнилась. Молодець. Три двигуна. Ну тільки я роблю двигун, бачите? Вони удвох там бігають. Ну, скоріш за все, нічого не буде, друзі. Ми, скоріш за все, не зможемо втікти, на жаль. Не дістане звідти ж, правда? Я ж не думаю, що з такого радіуса дістане. Бля, дістало, сука, гніда! Ну це перки оці імбові, розумієте, з'явились. Що ти не можеш навіть двигун зробити. Уявляєте, так?
Уявляєте, які перки зараз? Ти подивись, гніда. Ось такі перки, друзі. От із-за таких перок нічого люди зробити в грі не можуть. Тому що їм же насрать цим сволотам. Вони ж не розуміють, що вони роблять, ці гніди, які роблять цю гру. Я ж кажу, їм все одно. Он, диви, гніда. І, звичайно, вона за мною побігла. Гніда. Молодці, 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 молодці. Добре зіграли. Незважаючи на те, що, але зіграли добре, молодці. Ага. Так. Не знаю. Піде до цього двигуна чи не піде. Дурепа ця. Ну їм хана, якщо вона хоча б одну повішає, все. Капець, ти подивись на це. Вона зараз сюди телепортується, тому що це в мінус. Вона сюди летить. Я, правда, не бачу, де вона. Знайшла її, так? Так, знайшла Фінбін. Вона вже за нею бігає там. Ну, їй також хана. Так, а де була мапа? Де люк? Отут? Біля цієї хати люк? Чи де? Вішати буде? Так, буде вішати і все одно. Я зрозумів. Так, люк чи тут? Тут має бути люк 100%.
Молодець. Ми втекли, друзі. Незважаючи ні на що, ми втекли, хоча всі грали непогано, але бачите. Ось так. Ми заробили навіть, не тільки втекли. А головне, що ми заробили, друзі. Ну і заробили більше всіх. Ось така гра, друзі, була. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Також на наш TikTok, на наш TELEGRAM-канал. Всі ссылочки ви знайдете під відео. Бережіть себе, друзі. Не забувайте ще також допомагати каналу. Будь ласка. Побачимось.